Готуємо плачинди з гарбузом.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні рецепт з категорії «Ви просили, я зробила». На минулому ефірі ми з вами склали цілий список страв, які будемо готувати протягом цього тижня. Ось перша з них. Нереально духмяні, рум'яні і дуже апетитні запечені плачинди з гарбузом. Це дуже смачно, друзі, ви обов'язково маєте приготувати їх саме за таким рецептом. Адже вони не просто з витяжного тіста, а тісто я готувала на основі молока, вершкового масла та яєць, тому це дуже смачно. Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте і нехай вам все вдається.
Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте все уважно. Також все можете завжди подивитися в описі під цим відео. Тож починаємо приготування. Нам необхідно підігріти разом, можна як я, масло вершкове та молоко. Не кип'ятити нічого, просто щоб маселко розтало. Ось так. Можна це зробити в мікрохвильовці, наприклад, щоб молоко було тепленьким, не гарячим. Відправляємо в миску і сюди ж додаємо сметану. Далі одне яйце, цукор. Звісно ж, ванільний цукор у мене ось такий зі справжньою ваніллю, дрібку солі. І все перемішуємо буквально кілька секунд до однорідності. Все, рідкі інгредієнти для тіста готові. Тепер що? Беремо розпушувач, борошно, будемо ще раз його просівати і замішувати тісто. Я, як звичайно, завжди роблю це спочатку лопаткою, а потім гарнесенько вимішую руками. Дуже просто, тісто виходить еластичне, м'яке і приємне у роботі. Ось так. Перекладаю його в миску, де було борошно, накриваю плівкою і відправляю у холодильник десь на одну годинку плюс-мінус, допоки будемо готувати начинку. А для того, щоб приготувати начинку, нам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, знову можете поставити на паузу і подивитися. Або ж шукайте все в описі під цим відео, там завжди все детально описано. Отже, що ми робимо? Беремо гарбуз і натираємо його на дрібну тертку. Ось так. Готово. Тепер беремо пательню. Бачите, який яскравий і ароматний. На пательню відправляємо масло вершкове і будемо його зараз розтоплювати. Середній вогонь, все, масло розтопилось, туди ж відправляємо гарбуз. І на середньому вогні будемо тушкувати 10 хвилинок. Без нічого, просто масло і гарбуз. Через 10 хвилинок ми додаємо цукор, Я додаю ще корицю, обов'язково дрібку мускатного горіху і мелена мандаринова цедра, я її роблю сама. Сушу, а потім в кавомолці до такого стану перебиваю. Все перемішуємо і тримаємо на вогні ще 5 хвилинок. Бачите, зайва волога майже вийшла. Ось так виглядає готова начинка. Що я роблю далі? Пересипаю її на велику тарілку, щоб можна було розподілити, і залишаю її на столі до повного остигання. Як тільки остигне, можемо формувати вже плачинди. Ось так. Готово. Далі все, начинка остигла, дрібку борошна на робочий стіл, викладаю тісто, ось так його розминаю після холодильника, роблю ковбаску і буду ділити. Я ділю на 6 рівних частинок, виходить 6 таких середніх плачинд. Роблю з них колобочки, звісно, один лишаю, з яким буду працювати, решту відправляю на тарілку під плівку, щоб тісто не завітрилось. Ось так, дуже швидко. Бачите, відправляємо і лишаємо біля себе його. Будемо дуже швидко працювати. Все далі, як звичайно, розкачуємо тісто. Зараз буде видно на відео, наскільки тонко його розкачати. Ну, як звичайно, на плачинди чи на такі пироги ми розкачуємо. Ось так, бачите? Тонесенько. Доволі тонесенько, але тісто не світиться. Що я роблю далі? Холодну вже начинку беру, ось так її підправляю трохи і ділю на 6 рівних частинок, відповідно, скільки в мене й тіста. Ось таким чином розподіляю, по краях залишаю, бачите, місце, і ось так, власне, формую плачинду. По центрі гарнесенько защипніть. Все легесенько руками придавили і перекладаю відразу на дечко з пергаментним папером. Я буду випікати по 3, тобто в 2 заходи. І ось так наступні робимо дуже просто і дуже швидко. Ось так. Формуємо і все. Я змастила їх розбитим яєчком, можна цього не робити. І випікаю у розігріті до 180 градусів в духовій шафі 35 хвилинок. А далі щедро змащую маслом і складаю ось так одна на одну. І в результаті погляньте, які красуні виходять. Ну дуже смачно, друзі, вони наскільки ароматні, що просто не передати. Тісто, як на мене, смачніше, ніж просто з витяжного тіста плачинди. І подивіться, яке воно тонесеньке, дуже ніжне і саме по собі дуже смачне тісто. Дивіться, тоненьке, всередині ось така начинка. Навіть на другий день вони в мене цілу ніч простояли на кухні просто під кухонним рушничком. Вони не зачерствіли, на другий день м'ягесенькі, смачні, навіть ще смачніші, ніж після випікання. Бачите? Показую все детально і, звісно ж, раджу приготувати.
Плачинди з іншого тіста в мене на каналі є, ще раз ось тут продублюю для вас посилання, тож готуйте і обирайте для себе найкращий рецепт. Я вам дякую, що ви знову готували разом зі мною. Дякую, що чекали цього рецепта. Власне, ділюсь. Якщо було цікаво, обов'язково дайте про це знати, ставте вподобайки, звісно, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і вам буде смачно!